Привіт! Сьогодні на каналі Study England ми говоримо про екзаменаційний білет G C S E з предмету фізичне виховання. Екзамен з фізичного виховання складається з теоретичної та практичної частини. Ми говоримо сьогодні про теоретичну. Е, Тривалість екзамена одна година п'ятнадцять хвилин. Для виконання цього екзамену треба мати з собою лінійку, писати треба чорною ручкою, відповідати на всі питання. І треба м, використовувати гарну англійську мову, показувати володіння інформацією і писати з використанням спеціальної термінології. В тестовій частині екзаменаційного білету правильну відповідь треба позначати єдиним вірним способом, затушовуючи овал всередині цього прямокутника. Жодні інші способи комп'ютер не прочитає при перевірці екзаменаційного білету. Тепер питання. Питання перше. Що кріпить м'язи до кісток? Друге питання. Що з нижче наведеного описує інсульт? Третє питання. Які з м'язів знаходяться в нозі? Четверте питання. При виконанні легкого аеробного тренування до якого сезону готується спортсмен? П'яте. Що з нижче наведеного описує ізометричну будову тіла? Шосте. Який з рухів тренує передню частину тіла? Сьоме. На малюнку один зображено скелет. Назвіть кості, позначені літерами A, B, C. Місце для дачі відповіді. Восьме питання. На малюнку два зображено атлета, який здійснює тренування трицепсу. Ідентифікуйте, які м'язи і які зв'язки працюють при виконанні вправи A і вправи B. Дев'яте питання. Динамічна розтяжка є обов'язковою перед бігом на тисячу метрів. Визначте, що таке динамічна розтяжка і чому вона важлива. Місце для того, щоб дати визначення, місце для того, щоб проаналізувати важливість. Десяте питання. Кріс є досвідченим двадцятип'ятирічним бігуном на дистанцію вісімсот метрів. Таблиця показує ритм його серцебиття за хвилину на старті і на фініші. Завдання. Намалюйте графік, враховуючи дані, наведені в таблиці. Друге. Після відпочинку кількість ударів за хвилину стала нижча, ніж на старті. Поясніть, чому. десять три. Назвіть три фактора, що впливають на швидкість відновлення спортсмена.
десять чотири. Серцебиття змінювалося протягом бігу. Визначте, що таке об'єм легень, і поясніть, як об'єм легень змінюватиметься під час бігу на вісімсот метрів. Визначення, пояснення. Питання одинадцять. Опишіть мале коло кровообігу. В них не використовується визначення мале і велике, але тут написано, що з права на ліво. Ми знаємо, що це мале коло кровообігу. Дванадцяте питання. Поясніть, що спричиняє надмірне споживання кисню після тренування і наведіть приклади. тринадцять один. Визначте, що таке абдукція і наведіть приклади. Я запитала у сина, він сказав, що це фізичні вправи від центру в сторону. Визначення, приклад. тринадцять два. Наведіть тип зв'язок, де абдукція має місце. чотирнадцяте. Після інтенсивних фізичних вправ може виникнути уповільнений біль в м'язах. Оцініть користь крижаної ванни, щоб запобігти болю. П'ятнадцяте питання. На малюнку три зображено, як людина присідає зі штангою. п'ятнадцять один. Визначте тип руху м'язів і зв'язок навколо коліна. п'ятнадцять два. Намалюйте діаграму м'язів і зв'язок. п'ятнадцять три. Поясніть низьку механічну перевагу цього руху. шістнадцять один. Важкоатлет повинен рахувати інтенсивність своїх тренувань. Поясніть, яким методом. шістнадцять два. Як потрібно рахувати інтенсивність тренувань, щоб покращити м'язову витривалість важкоатлета? шістнадцять три. Які тести повинен використовувати спортсмен для визначення інтенсивності своїх тренувань? Питання сімнадцять. Є у нас спринтер на сто метрів. Назвіть і опишіть, який тест буде вимірювати швидкість спринтера. сімнадцять два. Визначте час реакції і поясніть, чому час реакції важливий для бігуна на сто метрів. вісімнадцяте питання. Опишіть процес високоінтенсивного тренування і наведіть приклади. Дев'ятнадцяте питання. Оцініть важливість спритності і гнучкості при плаванні вільним стилом на двісті метрів. І тут треба розписати, вже дати розширену відповідь.
І найбільше місця і найбільше балів, дев'ять балів для питання двадцятого. Використовуючи відомі вам принципи тренування, проаналізуйте важливість і довгострокові переваги тренувань для гравців командних видів спорту. І, як завжди, на цій сторінці ми не пишемо, а ці сторіночки призначені для дачі додаткових відповідей.